Вітаю! Я вирішила записати для вас декілька невеличких уроків, як малювати котячим пензликом. Перші кроки і перші малесенькі малюнки, щоб створювати ось такі потім ажурні шедеври котячим пензликом. Для цього нам вже знадобиться котячий пензлик. Котячий пензлик може бути маленького розміру або великого розміру. Зробити його можна самостійно. Багатенько вже відео є на ютубі від різних майстрів, як робити котячий пензлик. Можна замовити пензлика у майстрів, які виготовляють їх. А якщо немає котячого пензлика, то я вам покажу, яким пензликом можна малювати перші зернятка і робити перші кроки в малюванні ажурного розпису. Ну що ж, розпочнемо. У мене сьогодні одна фарба червона. Я малюю гуашевими фарбами роса. Ви можете використовувати будь-яку гуаш, також акрил. І у мене котячий пензлик. Перші кроки – це ми малюємо зернятка. Розводимо фарбу спочатку водичкою до стану більш рідкого, ніж рідка сметана, да? Такий густий кефірчик, щоб фарба не заплутувалась між шерстинами і було зручно малювати. Занурюємо пензлика у фарбу, залишки знімаємо об краєчок палітри. Має вийти ось такий гостренький кінчик. Ставимо пензлика майже вертикально, да? Ось так, я десь зручно. І потрошечку починаємо малювати зернятко. Спочатку тоненьким краєчком начебто ведемо таку лінію тоненьку, потім потрошечку ведемо і сідаємо на пензлика. Якщо сісти повністю до держачка, то вийде досить велике зернятко. Але можна сісти на пензлика і раніше, то вийде маленьке зернятко. Тонесенько ведемо і потім трішечки сідаємо, і зернятко вийде маленьке. Для того, щоб зернятка виходили гарненькими, треба потренуватися. Я рекомендую зробити таку вправу. Берете аркуш, на аркуші малюєте лінію вертикальну олівцем простим. Якщо у вас не дуже багато навичків малювання, то можна зробити допоміжні лінії. Ну, це як в школі, знаєте, спочатку прописи пишуть, да, учні. Допоміжні лінії зліва та справа.
Приблизно однакова відстань від центральної лінії. І будемо малювати зернятка в один бік і в інший. Це буде у нас рівні зернятка, вони так і називаються. І ми будемо розпочинати їх малювати від центральної лінії, вести під кутом 90 градусів в сторону і намагатися сісти біля цієї лінії допоміжної. Потім наступне зернятко поруч малюємо. І намагаємося, щоб зернятка у нас були близенькі одне від одного, майже торкалися. І так зернятка за зернятком малюємо цілий рядочок донизу. Ну, я зараз не буду це малювати. І в інший бік потім. Коли намалюєте з одного боку, потім малюємо в інший бік. Щоб у нас рука навчилася добре малювати, і ви добре відчували пензлика і могли малювати в будь-якому напрямі, ми аркуш в цій вправі не повертаємо. Залишаємо його так лежати і на зернятка в інший бік малюємо отаким чином. Починаємо напроти першого зернятка, ведемо пензлика і сідаємо знову, робимо зернятка. І потім напроти другого, далі третього. І так далі ви малюєте цілий стовпчик цих зерняток. Коли ви намалюєте цей стовпчик зерняток, ви можете зробити ще таку вправу, намалювати зернятка, які у нас будуть нахилені. Да? Теж малюєте спочатку центральну лінію і потім можете намалювати допоміжні дві лінії з двох боків. Якщо у вас око і рука вже дружать, то ви ці допоміжні лінії можете намалювати. Якщо ж не дуже ця гарна дружба, то краще намалювати ці лінії, щоб навчитися малювати зернятка однакового розміру в різний бік. Тоді потім вам буде легше малювати всі елементи котячим пензликом. Ну, я вам покажу зараз ці нахилені зернятка. По назві вже зрозуміло, що ми будемо їх малювати не рівно, а під якимось кутом. Ну, будемо донизу їх нахиляти. Да, від центральної лінії починаємо малювати десь під кутом 45 градусів, таким чином зернятка одне, потім поруч наступне, начебто ялиночка буде в нас виходити. Третє, четверте, і далі малюєте до низу весь стовпчик. І з іншого боку теж аркуш не повертаємо і намагаємося тренувати руку, розвивати її. І малюємо в інший бік.
щоб вийшли такі пари цих зерняток. Напроти кожного зернятка, з іншого боку, теж зернятка. І так зернятка за зернятком малюємо з іншого боку. І виходить у нас такий рядочок, як ялиночка. Можна потренуватися малювати і навпаки, знизу до верху. Це теж буде добре розвивати руку, розвивати оцю дружбу між оком і рукою. Ось така вправа. І з іншого боку теж напроти кожного зернятка робимо теж зернятко. Не забувайте перевіряти фарбу, щоб вона була достатньо такої доброї консистенції для малювання, інакше буде важко малювати. Фарбу на пензлику залишати не варто, тому що котячого пензлика дуже-дуже тонесенькі ці шерстини, і фарба дуже швидко висихає, і пензлик потім стає вже не таким пружнім і слухняним. Особливо, якщо ви малюєте акрилом, то пензлика дуже часто треба мити, бо акрил висихає і вже потім <laughs> його неможливо вимити, акрил з пензлика. І ще одну вправу сьогодні покажу вам. Це коли ми малюємо зернятка вигнуті. Теж малюю лінію, вмочую пензлика в червону фарбу. Червону фарбу я використовую для того, щоб ви добре бачили, як виходить зернятко. Це дуже контрастна фарба, можна синю використовувати. Контрастна фарба до білого аркушу, і добре видно, де ви довели цю зернятко, де добре сіли на пензлика, де не дуже добре. Якщо взяти більш таку світлу фарбу, то це все не буде гарно видно. І вигнуті зернятка будуть у нас ще сьогодні. Ми починаємо теж від цієї лінії і вигинаємо зернятка назовні і сідаємо на пензлика. Ось така у нас вийде ялиночка вже з вигнутими гілочками. Малюємо цілий рядочок таких зерняток і потім малюємо таким же чином в інший бік зернятка. Теж зернятка напроти кожного зернятка вигинаємо їх, і у нас виходить ось така гарненька ялиночка. А що робити, якщо у нас немає котячого пензлика, немає змоги зробити його?
Ми тоді можемо використати, помалювати пензликом з гострим кінчиком для початку. Можна використати браш-пен, ось такий пензлик, але не набирати всередину ані фарбу, і водичку не брати, а просто використовувати як пензлик. Цей пензлик синтетичний, з гострим кінчиком, він дуже добре малює зернятка. Я мочу пензлика, знімаю також залишки фарби, і у нас вийде ось така картинка. Починаємо таким же чином, тонесенько, а потім сідаємо. Дивіться. Наступне зернятко. І ви можете потренуватися малювати це таким пензликом. Або можна використати, у мене це пензлик колонок номер 3, з не дуже довгим хутром, але з гострим кінчиком. І таким же чином ми зможемо з вами намалювати зернятка цим пензликом. Дивіться. Ставимо вертикально пензлика на кінчик спочатку, потрошку ведемо, ведемо і сідаємо на пензлика. І виходить зернятко теж. Можна нахилене намалювати, дивіться. Тож можна почати малювати не тільки котячим пензликом, поки його нема ще у вас, а пензликом з гостреньким кінчиком. Ось такий у мене перший маленький урок. Якщо вам він сподобався, пишіть у коментарях. Далі я теж запишу урок, як малювати горішки, перші маленькі композиції котячим пензликом. Якщо будуть питання, теж пишіть у коментарях. Я буду відповідати вам на всі питання. В мене ще на каналі є велике, довге таке відео, як малювати котячим пензликом. Посилання на нього я залишу в першому коментарі. Якщо вам буде цікаво подивитися довгий урок, а не такий коротенький, то, будь ласка, дивіться довгий урок і навчайтеся. Буду рада, якщо вам сподобався урок і у вас щось потім вийде. Натхнення вам і на все добре!